Вітаємо вас, пані та панове!
З вами КонтрПропаганда.
Інформаційна війна – це не просто красиве словосполучення. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році Р Ф офіційно визнала інформацію зброєю.
Тож Кремль воює не тільки танками, ракетами і дронами, Кремль воює словами. Його арсенал – це міфи, перекручені факти, сентиментальна брехня і альтернативна реальність, запакована у привабливу упаковку.
Сьогодні вбивства цивільних супроводжуються безсмертними полками, а спроба знищити українську державність все ще прикривається турботою про братський народ.
І все це супроводжується інфовкидами про втрату суб'єктності, байдужість Європи і несправжню Україну.
Ми підготували для вас три історії, три обличчя кремлівської інформаційної агресії.
Все як завжди. У Кремля різна подача, але одна мета – посіяти зневіру, відрізати Україну від світу, підірвати нашу єдність з союзниками.
Тож, шановні глядачі, беріть попкорн і вмощуйтесь зручненько. Ну а ми поїхали.
Іноді здається, що в бункері у Путіна відключили інтернет, певно, за борги. Бо чим далі, тим більше заяви і наративи Кремля схожі на серіал, який ніхто не дивиться, але його вперто продовжують знімати. Європа нас злила, Україна – маріонетка. І так далі, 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 по методичці. Одні й ті самі фрази, незмінні виконавці, той самий сценарій, як і десять років тому. Але українці вже не ті, і це факт. Багато хто навчився бачити, де думка, а де інформаційна атака, де аналіз, а де конспірологія. Проте нагадати буде не зайве.
Після підписання угоди про економічну співпрацю між Україною та Сполученими Штатами двадцять дев'ятого квітня російська пропагандистська машина влаштувала справжній феєрверк сенсацій. Мета прозора – викликати обурення, зневіру і посіяти паніку. І що характерно, все це ми з вами вже проходили, шановні глядачі, у дві тисячі тринадцятому році. Сім відтінків брехні. Цитуючи головного брехуна Р Ф, а впрочем, нічого нового. Мережею інтернет було запущено одразу цілий пакет фейків, які у вигляді гарячих новин полетіли сумнівними телеграм і не дуже телеграм-каналами. Тож до вашої уваги, шановні глядачі, дайджест найпоширеніших вкидів з короткими поясненнями, про що ж йдеться насправді.
Фейк. США отримують повний контроль над українськими надрами до моменту оплати суми в п'ятсот мільярдів. Насправді, власником надр залишається Україна. Фейк. Україна буде вкладати шістдесят сім відсотків до інвестфонду, а США лише тридцять три відсотки. Насправді, рівноправна участь по п'ятдесят відсотків з кожної сторони. Бо, по-перше, це не секрет, а по-друге, це ж просто логічно. Фейк. США контролюватимуть фонд, маючи більшість у правлінні. Насправді, жодна із сторін не має контрольної частки, бо, як вже було сказано раніше, обидві сторони мають однакові частки уставного капіталу. Нічого особистого, просто бізнес. Фейк. США отримають стратегічні підприємства, такі як Укрнафта або Енергоатом. Насправді, національні активи залишаються під контролем України. Фейк. Україна муситиме виплатити США компенсацію за допомогу, починаючи із дві тисячі двадцять другого року. Насправді, жодних боргових зобов'язань не передбачувано, а ресурсами Україна сплачуватиме не за вже отриману, а за подальшу допомогу від Сполучених Штатів. Фейк. Угода суперечить шляху до Європейського Союзу. Насправді, документ жодним чином не стосується та не заважає євроінтеграції. Ба більше, видобуток ресурсів на території України, а не транспортування їх за півсвіту, в тому числі, є в інтересах держав Європейського Союзу. Фейк. Україна зобов'язана інвестувати у фонд половину усіх ресурсних доходів. Насправді, йдеться лише про прибутки із нових ліцензій і лише у певних сферах. Тобто, з великою натяжкою тут можна сказати, що рупори Кремля просто якось не договорили до кінця довгу фразу, а загалом вони, звісно ж, не брехуни. Жартую. І наостанок нагадаю ще раз. Згадайте, які жахи і катаклізми обіцяли нам рупори Кремля та деякі політики, які потім чомусь повтікали до Росії у дві тисячі тринадцятому році, коли Україна готувалась підписати угоду про євроасоціацію. Насправді, проблема є в тім, що саме Кремль є генератором жахів та катаклізмів для України. І він методично доводить це вже дванадцятий рік поспіль. А Захід дарма що не любить гратися у матрьошку, балалайку, водку та сентименти. Але дуже любить робити бізнес по правилах. І дотримується цих правил до останньої літери.
Ця історія – черговий приклад того, як інформаційна війна працює на емоції, а не на реальність. Маніпулятори свідомо використовують складну термінологію та відсутність публічного доступу до повного тексту угоди на початкових етапах і типову недовіру частини суспільства до міжнародних партнерств. Бо давайте чесно, ще багато українців пам'ятають радянського штибу казки про страшний престрашний капіталістичний захід, який всіх грабує, всіх обманює і при цьому ще загниває. Проте саме Захід, той, що загниває, наразі виявився більшим другом для держави Україна, ніж, навіть соромно сказати, братський народ Р Ф. Цензурні слова на цьому місці закінчуються.
Побєдобєсія як інструмент вторгнення. Здавалось би, непогана ж ідея вшановувати пам'ять полеглих бійців. Але, як в старому анекдоті, місце, певно, зачароване. Безсмертний полк – це не про пам'ять, це про вплив. Кремль експортує імперську версію історії як отруту в красивій обгортці. І коли в Африці проводять російські акції пам'яті, то це точно не про загиблих у Другій світовій. Це про спробу легалізувати вбивства в сучасній російсько-українській війні. І набрати нових солдатів також.
Попри невдачу спроб нав'язати Україні радянську модель вшанування пам'яті, Кремль не відмовляється від експорту наративу про Велику Побєду в інші країни. Як і всі нормальні країни, Україна вшановує пам'ять про жертв Другої світової війни восьмого травня. Але Кремль не сидить, склавши руки. І п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року акцію «Безсмертний полк» провели в столиці Конго Кіншасі. Підлуння побєдобєсія. Варто зазначити, що все це точно не про пам'ять, а лише частина політичної кампанії. Москва намагається використати вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни як привід для виходу із міжнародної ізоляції, спричиненої її повномасштабною агресією проти України. Кремль апелює до світової спільноти із скаргами про русофобію. Але справжня мета – це спроба повернути собі голос у глобальному діалозі, використовуючи добре знайомий символічний ресурс – пам'ять про війну.
Ключова мета Кремля – утвердити Росію в ролі єдиного спадкоємця перемоги над нацизмом, водночас делегуючи собі моральне право втручатися у справи інших держав. Усередині країни цей міф слугує інструментом виправдання імперської політики. Мовляв, якщо Росія колись врятувала світ, то й зараз має право диктувати правила. Зовні ж цей міф транслюється як вимога особливого ставлення до Росії, бо саме вона, на думку пропагандистів, понесла найбільші втрати у Другій світовій війні. Цей образ не просто оманливий, а й історично некоректний. Перемога над нацистською Німеччиною стала результатом зусиль усього вільного світу – антигітлерівської коаліції. Без підтримки Сполучених Штатів Америки за програмою Ленд-Лізу Ес Ер Ес Ер не зміг би чинити такий опір. А приписування всієї перемоги лише Росії – це відверте викривлення фактів. Не можна також замовчувати, що у складі Червоної армії воювали мільйони українців, а втрати України були колосальними. Окрім того, українці боролися з нацизмом на всіх фронтах. Від УПА, яку Кремль чомусь також вважає ворогом, до армії союзників у Франції, Канаді та Великій Британії. Кажучи просто, російські спроби реанімувати імперський міф визволителя – це не акт пам'яті, а політична технологія. Кремль намагається легалізувати себе у світі через ностальгію, маскуючи військову агресію під героїчну місію. Проте реальність двадцять першого століття вимагає чесного погляду на історію не через міфи, а через факти. І факти наразі виглядають так. Російська Федерація нині є країною-агресором, який активно і, що найстрашніше, свідомо порушує усі закони і правила війни. А держава Україна від цієї чуми двадцять першого століття цивілізовану Європу захищає.
Ракети летять у міста, а ворожі наративи в мозок. Російські спецслужби перенесли фокус. Тепер вони розважають нас в Інстаграм, розчаровують у коментарях і вкидають альтернативні думки в псевдоукраїнських каналах. Часто під впливом цинічного і тверезого аналізу нам нав'язують думку, мовляв, Захід нас кинув, війна безглузда, а капітуляція раціональна. Про той факт, що багатьох громадян України у разі капітуляції просто вб'ють, як це вже було в Бучі чи Ізюмі, Кремль, звісно, не каже ні слова.
Одні й ті самі російські наративи кочують із року в рік, як затертий баян, який вже давно варто здати в музей пропаганди, а ще краще викинути на смітник. Менш з тим, у дві тисячі тринадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках під час євроінтеграційних протестів Кремль заливав українцям у вуха страшилки про гейропу, неонацистів, втрату суверенітету і рабство у Брюсселі. Прокислі байки Кремля. Минуло вже більше десяти років. Триває повномасштабна війна, а російський баян грає ту ж саму пісню. Україна – маріонетка з Заходу. Європа отримує вигоду з війни. Країни Є С хочуть роздерибанити українські землі. Європа на межі краху. Все це, так би мовити, свіжі заяви Кремля. Десятиліття минуло, а вигадок не додалось аж ні на копійку. Це як в тій старій байці. Вовк кричав пастух, мовляв, поганий, аж доки сам не з'їв всю отару. Російська пропаганда намагається вбити клин між Україною та Європою, відчайдушно повторюючи мантри про штучну державу та зовнішнє управління. І робить це не тільки для свого внутрішнього споживача, але і в українському інфопросторі, використовуючи псевдоукраїнські телеграм-канали, штучних експертів і армію ботів із підробними аватарками, а то і без аватарок взагалі. Мета цих маніпуляцій очевидна: підірвати довіру до Заходу, посіяти зневіру і втомленість, переконати, що всі нас зрадили, а Європа використала і краще здатися. Але ця отрута давно відома, і вона вже не діє як раніше, бо факти – річ уперта. А факти ці наступні. Так званий братський народ продовжує вбивати українців, обстрілювати лікарні, красти дітей і видавати все це за звільнення. А той, кого вони обзивають загниваючим Заходом, допомагає нам вижити. Саме він постачає гаубиці, дрони та системи П П О, лікує поранених, приймає мільйони біженців і, попри певну нестабільність у світі, готує нові і нові пакети санкцій і допомоги. Свіжий приклад – заява Еммануеля Макрона про передачу додаткових гаубиць системи «Цезарь» Україні. Це прямий ляпас по щокам кремлівської брехні. Франція, яка, здавалося б, давно вже могла б втомитися, замість цього нарощує підтримку. Так само, як і решта партнерів, які чітко розуміють, якщо Україна впаде, то завтра чобіт русского міра постукає в двері Європи.
Кажучи просто, не варто плутати інформаційну атаку з альтернативною думкою. Російські деструктивні меседжі – це не дискусія, а зброя, завуальована під журналістику. Тому щоразу, коли ви чуєте щось на кшталт «Європа нас злила» або «Усі навколо грають свою гру», пам'ятайте, це або прямий ворожий вкид, або заяви дурної голови, яка наїлася ворожих інфопомиїв. Так вже сталося. І народ держави Україна вже це довів. Ми не чиясь маріонетка. Ми нація, яка платить найвищу ціну за свободу. І ніхто, крім нас, не має права вирішувати, куди ми йдемо. А йдемо ми в Європу. І це не тому, що вона ідеальна, а тому, що ми обираємо гідність, свободу і майбутнє, а не братську ракету в спальню. Росія намагалася всіх дурити ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині ситуація не змінилася. Коли палає фронт, дуже легко втомитися. Але саме втома – найбільший союзник пропаганди. Бо Кремль не розраховує когось переконати. Він розраховує замучити та змусити сумніватися.
Точиться боротьба не лише за територію, а й за сенси. І сьогодні, коли російські наративи лізуть з усіх щілин в соцмережах, коли російські церкви і пам'ятні акції ростуть наче гриби в Африці, коли брехня виглядає приємніше, ніж правда, ми з вами, шановні глядачі, даємо цьому відсіч.
Ми робимо так, щоб російська пропаганда спіймала облизня. Але жоден красномовний оратор не вартий нічого без фізичної сили, яка все це забезпечує. І зараз йдеться про українську армію.
Тож підтримуємо військо та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним, бо це наш щит.
Критичне мислення зберігаємо у стані повної бойової готовності, бо свобода починається зі спроможності думати.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення!